Повномасштабна війна докорінно змінила життя українців, однак навіть вона не стала на заваді коханню. За даними Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, протягом 2022 року побралися 25 тисяч пар. Зокрема, в Миколаївській області шлюб взяли 6 тисяч 380 закоханих. Попри складний рік, майже 80% наречених обрали урочисту церемонію одруження.
Наші працівники відділів ДРАЦ намагаються створити свято в будь-якому разі для наших наречених, навіть якщо вони не мають такої можливості сплатити додаткові платні послуги наших працівників, наші працівники, вони все ж таки намагаються створити святковий настрій для наших наречених і прочитати їм в урочистій такій обстановці певні слова, ознайомити з правами, їх з обов'язками і побажати найкращого в їх житті, чого тільки можна побажати сімейній парі вже утвореній.
В умовах воєнного стану органи юстиції пережили чимало реформ, додались і нові послуги. Не припиняв свою роботу і проєкт «Шлюб за добу». Він дозволяє зареєструвати стосунки в день подання заяви або ж обрати найбільш зручну для церемонії дату. Серед військовослужбовців нерідко траплялися випадки реєстрації шлюбу за відсутності одного або ж обох наречених.
Для певної категорії громадян, таких як військовослужбовці, працівники поліції, правоохоронних органів, закладів охорони здоров'я, було запроваджено порядок реєстрації шлюбу. Наприклад, якщо це командир військового формування, то він міг одружити наречених за їх відсутності, але засобами телекомунікаційного зв'язку, і скласти він повинен був при цьому акт про одруження. Цей акт потім передавався відділу державної реєстрації актів цивільного стану, і вже наші працівники на підставі цього акту вносили певні відомості до реєстру.
Ба більше, попри обстріли та нестабільну безпекову ситуацію, на Миколаївщині за рік народилось понад 2 тисячі малюків. Реєструвати новонароджених у Миколаєві приїжджають мешканці із деокупованих територій.
Якщо народження відбулося на тимчасово окупованій території, документи були видані окупаційною владою, то ми можемо зареєструвати народження виключно на підставі судового рішення. Тобто батьки мусять звернутися до суду із документами, які їм видавалися окупаційною владою, на підставі цих документів суд виносить рішення і далі ми реєструємо народження.
Під час війни жінки змушені народжувати дітей у різних місцях та за різних обставин, нерідко за межами лікарень чи у бомбосховищах, а наречені невибагливі до місця і часу створення нової родини. Тож у Міністерстві юстиції переконані, закохані одружуються, діти народжуються, а отже життя триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».